Школа героїв, все просто. Спікер пару слів про себе, а далі ми задаємо запитання. Готові?
Так, звичайно.
Добре, як вас звати, чим займаєтесь, чи платите ви податки?
Доброго дня всім. Мене звати Олександр Чорний, я засновник школи готельного бізнесу Smart Education. Це компанія, яка займається готельним і частково ресторанним консалтингом. Звісно, компанія працює вже восьмий рік на ринку. Звичайно, плачу податки, як і всі свідомі компанії, бо інакше як можна будувати, йти в цивілізовану Європу, як то кажуть, да, і не дотримуватись законодавства, тому так.
Добре. Так, ну що, з чого почнемо? Ви в дитинстві думали, що будете консультувати готельєрів?
Ні, в дитинстві в мене були зовсім інші мрії. Перша була фотоапарат. Тоді ще в моєму дитинстві не було цифри, були тільки плівкові з проявкою і всім тим обладнанням. Це було трошки дорого. Я виріс у маленькому селі, воно називається Копанки на Кіровоградщині. Тому <clears throat> можна було лише мріяти. Згодом він у мене вже з'явився, коли я пішов в університет. Це була друга моя вже освіта, перша юридична, друга педагогічна. От, чесно скажу, не працював за спеціальністю ні за однією, ні за іншою. Так склалося, мабуть. Бо десь в кінці школи в мене була мрія піти в юриспруденцію. Пов'язана вона з тим, що татова сестра, яка живе в Києві, вона дуже багато передавала мені читати детективів. І от, начитавши з цих книжок, да, я якось для себе обрав таку спеціальність. Але згодом події трошечки змінилися, і вже після навчання на юрфаці, після того, як я вже повчився на історичному факультеті, це був Кіровоградський педуніверситет. Привіт йому і викладачам, які там є і гарно працюють, гарний вуз. А от я вирішив піти в журналістику. Так склалося, і пам'ятаю дуже добре, 6 серпня 2001 року був мій перший день у журналістиці. Пропрацював я в цій спеціальності досить довго. Якщо не помиляюся, десь років 15. Частина це була у Кропивницькому, тоді ще Кіровограді, а далі вже був Київ. Були кілька перерв в цій діяльності на 2 роки. 2 роки я працював в Public Relations. Перша робота була в тоді ще Кіровограді АОЗТ «Гідрокомплект». До сих пір існує підприємство, дай Бог, щоб успішно працювало.
Був такий дуже гарний досвід роботи в піар. Потім був переїзд до Києва, робота рік ще на радіо «Мелодія», також піар-департамент. Потім настала криза 2008 року, і я знову повернувся в журналістику. Трішки працював десь по півроку в різних виданнях, а потім <clears throat> опинився на витоках роботи журналу, який тільки починав видаватись, він називався «Академія гостинності». Це якраз журнал про готельно-ресторанний бізнес. Я там пропрацював на посаді головного редактора 7 років.
Серйозно?
Це була така дуже цікава робота з величезною кількістю відрядження. Я дуже люблю подорожувати. От, і паралельно в мене ще один проект був фінансовий, також там був головним редактором. Ну, взагалі мені дуже подобається писати, да, інколи я згадую про те, що можу складати букви в слова, іноді там десь виходять мої публікації в різних ЗМІ, але тим не менш десь на 16-17, 2016-17 рік прийшла вже в мене така вже, знаєте, усвідомлена ідея, що я хочу почати щось своє. Ну і так склалися обставини. Спочатку в мене було ще два партнери, з якими ми заснували компанію. А потім, знову ж таки, життєві обставини, вони не передбачувані, життя буремне. От, і я, що не помиляюсь, з 19-го року залишився єдиним власником, засновником бізнесу, ну і благополучно, умовно, наскільки це можна благополучно зараз для бізнесу, працюю у цій сфері до сьогоднішнього дня.
Круто. Виходить, ви самостійно все вирішуєте, всі питання.
Ну, виходить, що так. Да, зразу скажу для тих, хто бачить підприємництво, скажімо так, підприємця як людину, яка десь там на Балі відпочиває на яхтах, бізнес працює, не треба нічого вирішувати, робити. Ну, десь воно так можливо для дуже великого, крупного бізнесу, коли власник уже не приймає участь в операційній діяльності, він є просто власником, отримує дивіденди там чи інші варіанти прибутку, а підприємство працює. Що стосується невеликого бізнесу, то тут трошки ситуація інакша, і найважче, з чим вам доведеться стикнутися, започаткувавши справу, власне, це відповідальність.
От якраз це той складний момент, коли треба на себе брати відповідальність, і лише від вашого рішення залежить, що робити, як буде подальша доля вашої компанії чи вашого бізнесу, стартапу, неважливо, з ким партнеритися, з ким не працювати, кого залучати в там партнерську роботу чи якісь кооперації. Це все лягає на ваші плечі як власника, засновника, директора. Але десь через місяців 6-8 проходить цей період адаптації, і це стає просто, просто нормальна робота. Просто щодня треба приймати певні рішення, щодня брати на себе відповідальність і щодня працювати. Може бути таке, що перший рік-два, залежно від того, який напрямок ви берете, ви забудете, що таке вихідні і відпустка. Ну, це буде десь там попереду у вас після того, як вже все стане на свої місця, тоді можна буде, да, а спочатку треба буде трошки попрацювати. Але, тим не менш, це дуже цікава робота, працювати на себе. Це не лише відповідальність, а для мене це такий драйв, знаєте, працювати з надійними партнерами, працювати на ринку, який мені подобається. От, і ще один момент, вам доведеться постійно вчитися. То, що ви вчились, да, бачите, у мене дві освіти, але їх недостатньо для того, щоб бути в ритмі ринку. Зараз часи дуже динамічно змінюються, інформація дуже швидко змінюється, технології, тому вчитися доведеться постійно. Курси, тренінги, що завгодно, аби бути конкурентними на ринку.
Мгм. А ви можете порадити в своїй сфері якісь там курси, чи тренінги, чи книжки?
Так, звичайно, якщо людина хоче бути точно поринути у сферу гостинності, тут давайте розділимо так, і є можливості, то, скоріш за все, це кілька вузів в Україні, які дають гарну освіту, але ґрунтовну таку фундаментальну освіту, яка тягне на міжнародний рівень, все-таки доведеться здобувати за кордоном. Це може бути, наприклад, Швейцарія, це може бути Америка, може бути Канада. Ну і треба приготуватися, що це буде коштувати не один десяток тисяч доларів, а іноді не одну сотню.
Угу.
От. Почати для себе, знаєте, мабуть, перш за все, найтаке стрьомніше питання – це зрозуміти, вам здається, що ви хочете працювати в цій сфері, чи вам хочеться працювати в цій сфері. Можна піти просто попробувати банально попрацювати в готель, ресторан, подивитися, як це працює. Можна піти на, ну, зараз чимало курсів, які Навчають гостинності. Можна диференціювати свою роботу чи напрямок, там маркетинг, сервіс, комунікація, хаускіпінг, продажі, онлайн якісь інструменти. Digital зараз користується дуже великим попитом. Ми ж живемо в цифрову епоху і, в принципі, мабуть, це нормально. <clears throat> Там майже 100% готелів використовують так чи інакше інструменти автоматизації, цифрові технології, і попит на таких фахівців є і зростатиме. Ну і, відповідно, зараз у нас ще й трішечки кадрова така криза, пов'язана, на жаль, з війною. От, тому якщо вам там зараз 18 плюс років, то можна вже пробувати працювати влітку, наприклад, між навчанням. Зараз дуже багато студентів працевлаштовується. Як тільки ви зрозуміли, що ок, це ваше, ви хочете тут розвиватися, тоді вже можна робити наступні кроки. Переходити до більш серйозного навчання, поступати в вуз. От, бо, бачите, і в мене так склалося, і хоча я був певний, що в юриспруденції я буду працювати, педагогічна освіта, також були певні свої задумки, але за спеціальністю я не працював. Певно, що в сучасному світі ми маємо рухатись до того, що отримана спеціальність десь буде пов'язана з роботою.
Угу. Добре. А ви помічали, от ви спілкуєтеся, я так розумію, з власниками готелей, правильно? Чи з менеджерами?
Так, звичайно.
Ви помічали якісь основні такі риси у них в характері чи в професійній якісь якості, що от об'єднують їх усіх? Тобто от ви у них побачили ці риси, і якщо побачите, наприклад, в дітях, то вже можна сказати, що в них, мабуть, теж є до цього якась жилка.
Я думаю, так, готельний бізнес, в принципі, не відрізняється від якогось іншого бізнесу.
Угу.
Тому, що вам буде потрібно? Перше, це наполегливість в тій цілі, до якої ви йдете. Мета поставлена, до неї треба йти, це важко. Друге, це комунікабельність. Бо в будь-якому бізнесі, якщо ви будуєте, вам доведеться дуже багато спілкуватися з партнерами, клієнтами, державними структурами і, безумовно, уміння якісно комунікувати буде тільки плюсом. Третю рису, мабуть, назвав самовпевненість. Хоча іноді цю рису називають, вона має такий негативний окрас трошечки, да? Але саме вона дозволяє досягати цілей, саме вона дозволяє йти до своєї мети. Ще одна риса – це вміння оперувати великими обсягами інформації, виділяти звідтиля головне. Ну і, звісно, це бізнес, вміння працювати з грошима.
Угу. А у вас є бажання?
Навіть коли у вас є стартовий капітал, це не означає, що успішно він буде реалізований. Тобто гроші мають робити гроші.
Угу. А якщо, наприклад, вам дати Всі необхідні ресурси, там гроші, команду, техніку, будь-що.
Угу.
Що б ви хотіли в такому випадку там створити чи змінити? Що б ви робили, якщо у вас є всі необхідні для цього ресурси?
Мабуть, моя відповідь буде трошечки дивною, але я б змінив систему навчання нашу українську. Особливо систему навчання у вищих навчальних закладах. Там, де, отримавши диплом, да, фахівець, по суті, стає, він виходить готовим спеціалістом.
Угу.
На жаль, я не кажу про всі вузи, але значна частина будує освітню програму на теорії.
Угу.
Трішечки є практики, але в основному теорія. І ще одна проблема, що ця теорія, ну, як би так м'яко сказати, трішки відстає від сучасності. Я би хотів, щоб випускники наших вузів так само розкуплялися великим бізнесом і не тільки великим по всьому світу, вони були конкурентними на ринку праці і були готовими після закінчення вузу, а навіть там на четвертому курсі, там, наприклад, уже, да, працювати в реальному бізнесі, і на них був попит на ринку праці. Не тільки тому, що у нас зараз криза з персоналом, а в будь-який час. От це, мабуть, перше, що я б змінив.
Угу. Таке питання. Я пробую ще, щоб діти більше практикувалися, шукали там собі практику, стажування, там, наставників. Ви думали про те, наприклад, щоб у вас з'явилися там кілька учнів, там, підлітків чи студентів, які можуть там раз на тиждень там, чи раз на 2 тижні з вами спілкуватися там онлайн чи вживу? Вам взагалі цікаво для когось стати наставником?
На сьогоднішній день я працюю десь з 15 вузами по Україні.
Угу.
Ну, зараз літо, канікули в них, да? А так проводжу регулярні лекції, коли безпекова ситуація там дозволяє, то це наживо. Більше, звісно, це онлайн, бо вся система навчання, ну, у нас там побудована так, що студенти багато займаються онлайн. Тому в цьому не бачу жодної проблеми, якщо хтось захоче зі мною там поспілкуватися. Єдине, що, звісно, заздалегідь робити графік і планувати час.
Угу. Так, трошки ще про дитинство. Чим ви захоплювались? Які шкільні предмети вам подобались?
Найбільше фізика.
<laughs> Ну,
Це, мабуть, тому що, я ще раз повторюсь, це була сільська школа і можливості були не дуже великі, але кабінет фізики був облаштований різним обладнанням, де можна було побачити якісь фізичні експерименти, там щось покрутити, щось змоделювати і, мабуть, на цьому побудовано, да, таке захоплення фізикою. Мені до сих пір подобаються різні передачі про фізику, про фізичні явища, і це залишилося, мабуть, з тих пір. Ну і якщо на друге місце поставити Чепора, то це, скоріш за все, українська література.
Угу. Може є книжки, там художні твори, які вам сподобалися більше, от запам'ятались там один чи кілька варіантів.
Я скажу те, що можна подивитися, якщо людина хоче зрозуміти, що таке якісний сервіс, як відбувається комунікація от у великому бізнесі, і в тому числі близькому до готельного бізнесу, я порекомендував би подивитися в першу чергу два фільми. Це художні фільми, вони досить цікаві. Перший називається «Стажер», а другий називається «Дьявол носить Прада». Вони дуже яскраво показують процес комунікації, і те, що приблизно вас чекає, якщо ви підете на роботу в велику компанію, а особливо в велику іноземну компанію. Це те, що, ну, в принципі, непогано було б подивитися. Є ще серіал, який називається «Готель Вавилон», здається, американського виробництва. Перші два сезони також можна подивитися, вони досить цікаві. Це якраз про готель. Це про те, як влаштований готель, що таке конфіденційність, як працюють співробітники, що таке гість. Досить цікавий. Можна подивитися ще комедійно-драматичний фільм «Готель Гранд Будапешт».
Угу. А є готель, який вам подобається? Саме вам?
Ой, слухайте, ну, багато можна готелів назвати, які подобаються. Не хочу, щоб це звучало як реклама, мабуть, да, бо більшість з них мої клієнти. Але ну, я запросто назву ті готелі, які мені подобаються. Наприклад, в Одесі це готель Айвазовський, який знаходиться в центрі. Досить таки цікавий, в кого буде можливість, ну, хоча б одну ніч побувати, пожити. От, якщо говорити там Київ, ну, тут, мабуть, більше буде там той же готель Фавор, парк готель Фавор, да, він правильно називається. Подобається Фермонт, це якщо з п'ятірок, там Інтерконті, можна піти подивитися прем'єрівський Прем'єр Палас, та, це один із грандів, з перших готелів, які п'ятірки, в принципі, відкрилися. Якщо взяти такі великі бізнес-готелі, ну, подивіться, як працює Братислава. Великий готель, да, з великим номерним фондом, цікава структура, як там це все влаштовано. От, Best Western у Львові, наприклад, да. Зараз відкривається дуже прикольний апарт-готель Глейшер у Буковелі. Є такі дуже, знаєте, камерні готелі заміського формату. Ну, із п'ятірок мені подобається Еквідас за Києвом. Також класний готель такого, знаєте, камерно-місцевого формату. Він називається «Червона рута», це Шаян, Закарпаття. От. Ну, загалом багато, можу безкінечно перераховувати. Ще дуже багато готелів і різних форматів відпочинку, на жаль, залишилися в окупації. Серед них також мої клієнти. Частина готелів повністю, на жаль, зруйнована, але ну, будемо відбудовувати після перемоги, що робити.
Угу. Якщо, наприклад, підлітку 14 років, там, допустимо, дівчинка, і вона мріє про свій готель в майбутньому, чи може вона вже робити якийсь такий практичний крок, щоб вже зараз в собі розвивати бізнес-жилку і всі ці бізнес-процеси?
Угу.
Чи може це буде якийсь там, не знаю, хостел чи ще щось? Яка мінімальна сума треба, щоб почати?
Залежить дуже сильно від об'єкту, локації, земля в оренді чи своя, це оренда, суборенда. Ну, скажімо так, це буде сума точно в мільйонах і точно не гривень. Менше буде, якщо це хостел, да, там на хостел на 10 номерів, десь вже взяти в оренду цю площу, от, то, звичайно, сума буде набагато менше, там в 30-50 тисяч доларів можна вкластися в ремонт і його запустити.
<laughs> Так.
От.
Мгм.
Але в мене є така цікава вправа саме для підлітків, які хочуть бути в бізнесі. Візьміть у батьків, позичте 500 гривень. І за місяць маєте віддати їм 2000.
Так. Так.
Зробіть з 500 гривень 2000. Варіантів безліч. Щось купити, перепродати – це також нормально.
Мгм.
Комусь позичити під відсоток, комусь якусь послугу замовити, чи, вірніше, надати. Спробуйте, наскільки вам легко це, да, бо однім дається дуже легко, а інші просто, ну, от ступор. Ні. Соромно, я не можу, а як це я перепродам, а як це я в когось буду позичати, ну, от, чи я комусь буду позичати. Ну, тобто тут це перевірка для себе, наскільки ви готові, в принципі, бо бізнес жорсткий. Закони грошей, вони дуже жорсткі, і конкуренція на ринку величезна. Тут не місце роздумувати, соромитися, знаєте, як кажуть, поки одні роздумують і прораховують всі варіанти, інші вже побудували готель. Треба вміти ризикувати, треба вміти визнавати свої помилки. Да, буває таке, не, ми ж люди, ми іноді помиляємося, і в мене помилки бувають. Да? От, бувають партнери, які стають ненадійними, бувають проекти, які не приносять нічого. Буває так, що витрачаєш час свій, наприклад, там, колег, на якусь роботу, клієнт потім відмовляється будуватися, відмовляється від співпраці. Таке також буває. Це ринок, і тут нема нічого такого, щоб не могло статися. Ну і другий момент, як можна піти в будь-який час, подивитися просто готель, побути, ну, умовно, да, адміністратором на рецепції день, перевірити, наскільки вам легко спілкуватися з людьми. Чи є у вас, як кажуть готельєри, ген гостинності? Це вроджена така якість людини до комунікації. Наскільки ви готові комунікувати в простих і непростих ситуаціях, як ви реагуєте на пресинг, як ви реагуєте на спілкування, коли до вас не ставляться з повагою, да, вас можуть зневажати, вас можуть не помічати. Це все нормально, повсякденно, day-to-day operations будь-якого готелю, особливо фронт-офісу. Тому можна виконати такі два простенькі завдання і зрозуміти взагалі, чи вам це цікаво, чи вам цікавий бізнес як такий, чи ви готові ним займатися. І причому перетворити 500 гривень на 1000, це ж не значить, що один раз, да, вам треба буде постійно це робити. Да? Якщо ви готові постійно десь інвестувати, в себе можна інвестувати, да, от, або ж навпаки, зробіть таке практичне завдання. От, збирається ваша група дітей, да, і кожен із них отримує умовні 10 тисяч гривень. На що я потрачу? Можна потратити тільки однією сумою. Ну, тобто одну покупку можна зробити чогось.
Угу.
Подивіться, у що ви вкладете ці гроші. Це просто для задоволення чи це інвестиція? Коли людина думає про інвестицію, скоріш за все, вона буде постійно наперед продумувати, як примножити капітал або як хоча б тримати компанію на плаву. Якщо це буде там, піду куплю новий телефон і все. Ви винесли із магазину телефон за 10 тисяч, він коштує вже 8. Ви попрацювали з ним півроку, він коштує вже 5. Через рік він коштує 3. Де тут заробіток? Да? Ну, тобто, ось такі цікаві моменти можна практикувати.
Що б ви побажали, в принципі, підліткам, там, студентам, починаючим спеціалістам, ну, взагалі в різних сферах? Ваш такий загальний меседж молоді.
Загальний меседж, ну, мабуть, буде два побажання. Перше, разом відсвяткувати перемогу якнайскоріше. Це для нас найголовніше і для розвитку країни, і для розвитку кожного з нас. І друге, не боятися мріяти.
Будь-яка мрія може збутися. Якщо ви в неї щиро вірите, психологи кажуть, що можна візуалізувати мрію. Якщо ви хочете там якусь круту машину купити, то у вас має бути десь візуалізація, як ви дійдете до цієї мрії. Мабуть, мріяти – це найважливіший ресурс наш, найважливіша здатність йти до цілі, кристалізуючи наше бажання. Бо кожна мрія – це, по суті, мета. Не бійтеся. Навіть якщо ви мрієте про недосяжне зараз, завтра ситуація поміняється. Не зраджуйте своїм мріям, і у вас все вийде.
Угу. Останнє запитання традиційне. Діти запитують, чому спікери добровільно, без грошей погоджуються там спілкуватись, приділяти свій час для підлітків. Нащо воно їм треба? Нащо воно вам треба?
Мої заняття всі зі студентами вузів абсолютно безкоштовні. Це моя ініціатива. У мене ще є там соціальний проєкт, який допомагає тим, хто не може оплатити. Особливо це студенти, які я бачу в них потенціал. Чому? Тим, кому зараз 15, 14, 18, це ж майбутнє нашої держави. Вони прийдуть на зміну, і вони будуть будувати цю країну. Ну, частина з них принаймні. Вони мають робити, як би це пафосно не звучало, міцну економіку, вони мають бути міцною структурою бізнесу, нації, складової культури нашої. І якщо я там і мої колеги не будемо цього робити, інвестувати, скажімо, в майбутнє, то мене яке майбутнє чекає? Я ж також не вічний, да, і через там 15 років не зможу вже, мабуть, активно працювати, і саме те покоління, яке підростає, має змінити мене. Воно має бути ще досконалішим за мене, прогресивнішим, розумнішим, успішнішим. Це ж принцип зростання кожної країни.
Добре, знято. Як взагалі? Все ок? Ви живі?
Так, чудово. Так, звичайно, чудово. Ну, слухайте, для мене ж це не новий формат, багато чого в онлайні, багато там якихось інтерв'ю, зустрічей. От зараз все в онлайні, тому абсолютно норм.
Добре, дякую вам.
30 хвилин, да, це я вас запитаю, а ви будете живі, коли у вас онлайн 9 годин без перерви?
О, ні. <laughs> Я і так.
А коли це 3 дні підряд?
О, ні. <laughs> Я от зараз спробую в онлайні там 2-3 години і розумію, що ой-ой-ой.
Можемо.
<laughs> Таке.
Так, онлайн важче, ніж офлайн, бо немає зорового контакту і не відчувається емоційний зв'язок. Дуже важко його викликати в режимі онлайн, але ну, маємо, що маємо, маємо вчитися і так працювати.
Є таке. Ще що хотів вас запитати. Я так зрозумів, що якщо знайдеться підліток, який захоче там час від часу у вас питати порад, то можна буде там скинути його контакти, ви там подивитеся, якщо ок, то там сконтактувати.
Та без проблем.
Угу.
Абсолютно без проблем.
Чудово. Ну і думаю, ще запросити вас на зустріч до дітей, коли вже можна буде зібрати дітей. Зараз трошки не виходить, поки літо, на майбутнє.
Угу.
Як часто можна вас кликати до дітей? Там раз там в сезон, раз на місяць, десь так приблизно.
Ну, слухайте, тут же ж важливо не переборщити, да, щоб не набридли одні й ті ж експерти.
Угу.
Давайте спробуємо зробити раз, подивимося, чи є інтерес та наскільки він проявляється до тієї сфери, в якій я працюю, а далі просто вирішимо.
Угу. Добре, в принципі, може, у вас є якісь запитання до мене ще?
Так і мене, наче все ок.
Ну, окей.
Все. Головне, щоб сподобалося слухачам вашим.
Добре. Добре, ну тоді дякую вам. Буду ще вам писати, запрошувати.
Та, навзаєм.
Добре, гарного дня вам.
Дякую, да, і вам гарного дня, до нових зустрічей.